Готував замах на Дональда Трампа під час його передвиборчої кампанії. Як пише The Washington Post, американська розвідка попередила штаб Трампа про іранських кілерів, охорона підвищила рівень захисту та перейшла у режим воєнного стану. Політик змінював маршрути та покращив захист на публічних виступах. У виданні також повідомляють, що загалом щонайменше тричі іранські агенти намагалися вбити високопосадовців Сполучених Штатів. Правоохоронці також розслідують причетність іранських спецслужб до замаху на Майка Помпео в Парижі дві тисячі двадцять другого року. Про ситуацію на Близькому Сході продовжимо. В'ячеслав Ліхачов зі мною на зв'язку. Це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, вітання вам.
Вітаю вас, добрий день.
Е, насправді те, про що повідомив The Washington Post, про те, що могли і були такі е, ну, бажання, наміри або е, можливі напади і на Дональда Трампа, зокрема, як ця інформація може вплинути на загальну політичну та військову ситуацію? Чи це все було відомо і, власне, реакції Дональда Трампа і таких намірів іранських сил не буде реакції?
Це не вперше і не вдруге, як протягом останнього року з'являється інформація про те, що іранські спецслужби нібито готували замах на Дональда Трампа.
Так.
І, чесно кажучи, поки там немає якихось судових процесів, там незрозуміло навіть, чи було затримано а, тих ну, ймовірних виконавців, чи е, йдеться просто про перехоплення якихось повідомлень, тобто те, що, можливо, якийсь там відділ закордонних операцій Корпусу вартових ісламської революції обговорював таку можливість, чи а, намагався ам, <clears throat> спланувати такий розвиток подій. Те, що ми знаємо, це те, що на Дональда Трампа протягом його кампанії відбувся замах, і Іран там був зовсім ні до чого. І те, що жодного замаху з боку Ірану проти нього не було. Те, що такі ам, заходи, в принципі, могли розглядатися, це не виключно, тому що терористична діяльність КСІР є, ну, доведеною в багатьох країнах, а, але те, що безпосередньо наразі це така прям інформаційна бомба, сенсація, яка перегорне з ніг на голову стосунки між Сполученими Штатами та Іраном, чесно кажучи, не думаю.
Але ви згодні з тим, що ці терористичні клани, вони продовжують діяти, і, звичайно, американська розвідка про це знає, тим не менше. Те, що є ідеї, ми, я сьогодні згадувала Майка Помпео, сьогодні ми говоримо про Трампа, але ми розуміємо, що ці замахи можуть бути розповсюджені і на інших високопосадовців Сполучених Штатів. Що з цим загалом можуть зробити Сполучені Штати, і чи, ну, не є така реакція або, знаєте, як момент покарання тим, що може зупинити іранських лідерів?
Тут, е, я гадаю, найважливіше те, що Тегеран, е, напевно, ще не визначився зі подальшою стратегією протистояння зі Сполученими Штатами, чи то прийняття умов Сполучених Штатів.
Угу.
Е, якщо Тегеран обере опцію помсти, е, то терористична карта буде на столі весь цей час, а Тегеран справді має дуже вмотивовану, професійну, розгалужену мережу агентів, які здатні на терористичні дії в усьому світі, включно з Сполученими Штатами. Тегеран попереджав Сполучені Штати про те, що втручання Сполучених Штатів у війну може призвести до активізації таких сплячих ячеїк. Тому це найбільш ймовірний сценарій такої асиметричної відповіді, на яку Іран, в принципі, технічно здатний, якщо він прийме політичне рішення відповідати таким чином, мститися. Тому якщо ця опція буде використана, то в найближчий, найближчому, протягом найближчого року чи років ми побачимо а, різке підсилення заходів безпеки на будь-яких політичних форумах, а, в будь-яких державних установах в Сполучених Штатах, а, за кордоном, дипломатичних установ. Це буде як після одинадцятого вересня.
Угу. Е, антиядерна діяльність Сполучених Штатів стосовно Ірану, вона продовжується, і інформація про те, що США насправді не використовували протибункерні бомби, якщо ми кажемо про атаку на ядерний об'єкт Ісфахан, чи є це пом'якшенням того, що так, могло бути знищення ядерних об'єктів, але те, що це якісь протиядерні, пробачте, протибункерні бомби, про це не йдеться. Наскільки в цьому є різниця, знаєте, чим бити?
Там насправді з першого дня, чи тиждень тому, коли було нанесено цей удар, було відомо, що на Натанз і Фордо було скинуто ці важкі бомби, а Ісфаган було атаковано томагавками.
Так.
Тому тут, тут немає теж а, сенсації. Там нова інформація є те, що саме в Ісфагані а, глибоко під землею було, а, зберігався той високозбагачений уран, принаймні шістдесят відсотків за оцінкою МАГАТЕ, а, який а, Іран до, до, на той, на той час спромогся а, збагатити. І тут можливі варіанти, можливо, справді вони зберігалися настільки глибоко, що бомби були просто не, ну, не здатні це суттєво зруйнувати, і тому від них відмовилися, як це твердиться у публікації сі ен ен. А, можливо, Сполучені Штати не хотіли а, знищувати саме величезні запаси високозбагаченого урану, а, можливо, з побоювань екологічних наслідків. Хоча я не експерт-ядерщик, я намагався проконсультуватися, і, в принципі, те, ті висновки, до яких я прийшов, кажуть, що там аварія, яка б було, можна було порівняти з Чорнобилем чи з Фукусімою, не сталася, тому що цей навіть високозбагачений радіоактивний матеріал, а там немає реакції. Тобто там була певна, можливо, зарадження там, ну, на невеличкій території, але це не була прям така ядерна екологічна катастрофа. Але, можливо, міркування не бути звинуваченими в такої безвідповідальній політиці стримали Сполучені Штати. Можливо, Сполучені Штати мають намір продовжувати торгуватися з Іраном, мають намір повернутися до спроб досягти домовленості, і тоді від Ірану будуть вимагати, щоб він віддав цей високозбагачений уран, і це буде привідом для Сполучених Штатів для того, щоб, для того, щоб сказати, що все, ситуація нормалізувалася, можна знімати санкції, ядерної небезпеки з боку Ірану більше немає.
От, до речі, цікаво, ця війна точно впливає на багато країн, і це дуже важливі політично-дипломатичні взаємозв'язки. Ми не можемо виключати цей факт, незважаючи на те, що це відбувається, до прикладу, там в Ірані та в Ізраїлі. Але от що, до прикладу, Ісфаган, він є найбільшим в Україні ядерним дослідницьким центром. І от саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році його допомагали створити, обладнати і забезпечити саме за допомогою Китаю. І Китай брав безпосередньо в цьому участь. Чи можна сказати, що тепер, там за стільки років, коли Сполучені Штати наносять удар, тут слово може сказати і Китай?
Це не виключно. Ну, це, це природньо. Ірану наразі в ситуації, поточній ситуації треба звернутися до Росії або а, до Китаю, або як до Росії, так і до Китаю. Інша справа, що Росія йому вже не допомогла, а від Китаю можна щось спробувати отримати. Ну, як там була остання інформація за підсумками візиту міністра закордонних справ Ірану Аббаса Аракчі, що вони там планують закупати літаки, які вони намагалися закупити в минулому році в Росії, навіть гроші сплатили, але жодного літака не отримали. А китайські літаки нещодавно дуже добре себе зарекомендували у пакистано-індійському протистоянні. Тобто Іран, вочевидь, намагається та сподівається посилити підтримку з боку Китаю. Інша справа, що не дуже зрозуміло, що він може Китаю запропонувати, наскільки Китаю саме ядерна сфера може бути цікавою, тому що мені здається, що все ж таки, як там, які підозри на рівні чуток не лунали, ані Росія, ані Китай в збройній ядерній програмі Ірану не допомагали, тому що вони не зацікавлені в тому, щоб цей ексклюзивний клуб розширювався. А останнє речення щодо цього дослідницького об'єкту в Ісфагані, можливо, саме а, ракетний варіант був обраний як найбільш раціональний, тому що найцінніше було в Ісфагані над землею це об'єкт по конверсії урану.
Угу.
А високозбагачений уран, для того, щоб його можна було використати у боєголовки, його з газообразної сфери треба металізувати. І саме нібито над цим працювали на цьому дослідницькому об'єкту в Ісфагані, зруйнувавши його і зруйнувавши цю технологію, американці позбавили Іран надій на створення ядерної зброї в осяжному майбутньому, в незалежності від того, скільки в них матеріалу цієї високозбагаченої сировини зберігалося.
Цікаво. Ну, очевидно, що ще буде багато реакцій і дій з боку Ірану, Сполучених Штатів. Будемо стежити. Пане В'ячеславе, обов'язково продовжимо згодом розмову. Дякую вам. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод, був зі мною на прямому зв'язку.